Війна йде повною силою, її наслідки посилюються на всіх фронтах. Хоча Росія демонструє свою військову міць на навчаннях, реальність на полі бою розповідає іншу історію. Кожен пропагандистський маневр приховує стратегічну невдачу. Демілітаризація агресора – це вже не обіцянка, це конкретний факт, який виявляється щодня. Європа, в свою чергу, закриває двері, а одна країна оголошує суворі обмеження на візи, а інші безуспішно намагаються наслідувати невдалий непальський приклад контролю соціальних мереж. Політична сцена трансформується, з'являються нові гравці, а старі союзники дистанціюються. Тут найактуальніші та ексклюзивні новини з точним, випереджальним аналізом подій в країні Осі, Білорусі та за її межами. Інформація, яка надходить раніше та має більше сенсу, ніж будь-де. Що відбувається на російських залізницях, не випадковість. Це війна, а не просто спалювання паливних складів. Це тихий наступ, який руйнує життєво важливі залізничні лінії ворога. А маршруті Псков Санкт-Петербург після вибуху зійшов з рейок поїзд, підпалили вагонів цистерн. А невдовзі в тому ж вагоні з рейок зійшов ще в один потяг і падковість. Українська спецслужба дає зрозуміти дні і шляхи є важливими матеріально-технічними магістралями для постачання російських військ на Харківському та Сумському фронтах. Кожна знищена ділянка є ударом по здатності Москви підтримувати і наступальні операції, змушуючи і відступати або імпровізувати ненадійні рішення. Але операції на цьому не закінчуються. Чергова злагоджена дія української розвідки та спецпризначенців призвела до перебоїв у залізничному сполученні за маршрутом Релпурська та стратегічний пост. Результат: ліквідовано трьох російських охоронців. Поки Росія хизується ракетами «Іскандер» у Калінінградській області і арсенал планомірно знищують. Міністерство оборони Росії пишно оголосило про запуск гіперзвукової ракети «Циркон» під час навчань у Баренцевому морі. За їх словами, успіх, який відстежується в режимі реального часу, а лишаючи іронію в стороні, цю саму ракету, яку Путін так рекламував як непереможну зброю, здатну вражати цілі на відстані понад 1000 кілометрів із швидкістю, що в 9 разів перевищує швидкість звуку, вже використовували проти країни. Серпня в Уми влучив Циркон, запущений з окупованого Криму. Різниця в тому, що цього разу виставка була для міжнародної аудиторії. Поки Росія витрачає мільйони на демонстрацію сили, країна діє. Група спеціального призначення виявила та знищила зенітний комплекс УК вартістю від до мільйонів доларів. А відеооперації, оприлюдненому українською розвідкою, видно точний обстріл поблизу Олександрівки, що на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Повідомлення чітке: демілітаризація російської оборони просувається, а наслідки абсурдні. Джерела в турецькій оборонній промисловості показали, що Москва, демонструючи жест відчаю, намагалася повернути системи, продані Туреччині багато років тому, ті самі, які були джерелом такої гордості для Кремля. А перерахунок надій, що зміцнюється облога в Росії і на її кордонах.
Лідом за Іспанією Німеччина посилює правила видачі шенгенських і національних віз громадянам усі ряд Німеччини виправдує це захід відповіддю на високі ризики безпеці, що виникають унаслідок вторгнення в країну. Будь-хто, хто не має підтвердженої причини подорожувати, повинен підготуватися до більш тривалих і суворих процедур. Цифри не брешуть: у році Німеччина видала росіянам тисяч віз, на менше, ніж у році. Тим часом консульство Іспанії в Москві просто перестало приймати нові заявки, без пояснень чи очікуваної відповіді. Фактично, Іспанія минулого року була другим найбільшим постачальником віз для росіян, поступаючись лише Італії та Франції. Я випадково Ерлін уже сигналізував, що пакет санкцій включатиме більше обмежень для російських мандрівників. Рузі прискорюється авторитарний дрейф. Лідерів опозиції заарештовують за сфабрикованими звинуваченнями. Його разу жертвою став Іван Абашвілі з Єдиного національного руху, затриманий за звинуваченнями в обіцянці хабарів державним службовцям, фактично публічно оголошеній нагороді поліцейським, які відмовилися придушувати протести та розголошувати конфіденційну інформацію про режим. Абашвілі закликав до мирної революції жовтня, дати муніципальних виборів, бойкотованих опозицією. Ряд тим часом посилює репресії проти незалежних журналістів та активістів на тлі масових протестів проти відмови від європейського шляху. Повідомлення чітке: той, хто насмілюється сумніватися, платить ціну. Ви, хто слідкуєте за цією інформацією, змінюєте ситуацію. Кожне поширення, кожен вдумливий коментар, кожен перегляд до кінця розширює правду для тисяч людей, які ще не знають про це. А що участь – це не просто клік, це акт опору дезінформації, якою що ви є, що не закриваєте очі. О історію пишуть не лише ті, хто тримає владу, а ті, хто відмовляється мовчати. Тим часом Туреччина просуває власну версію цифрового керування. Новий законопроект забороняє дітям до років доступ до соціальних мереж під приводом захисту дітей від шкідливого контенту. А практиці це ізолює молодь від глобальних майданчиків у той час, коли лідерів опозиції масово заарештовують. І випадковість. Режим Ердогана знає, що цензура починається з молодших. Епалі спроба ввести подібні обмеження для всього населення закінчилася повстанням. Прем'єр-міністр був змушений піти у відставку та втекти з країни, а вулиці кричали про зміни. Вирок очевидний, коли уряд намагається заглушити голос народу, реакція неминуча. Історія знову повторюється. Лідер не випадково, а не змусили взяти на себе цю відповідальність. Слова, які звучать як ковток свіжого повітря у світі, де влада все більше зосереджується в руках людей, які тримаються за неї як за вічний трон. У Шилі Арті було лише роки, коли вона вступила на посаду, такого ж віку, як сьогодні Путін і Цзіньпін, і набагато молодше за Трампа. Його заява здивувала, і вік не дозволяє мені залишатися тут назавжди, а покликали служити.
а не увічнити себе при владі. І тут лише півроку. І конаємо своє завдання, передамо посаду новим міністрам і парламенту, і підемо. Адже революційна обіцянка в часи довічних диктаторів і лідерів, які ставляться до нації як до особистих вотчин. Тоді виникає неминуче запитання, чи можна так керувати? Одія країна відповідає діями. Головне управління розвідки країни перетворило територію агресора на невидиме поле бою. А чи диверсії на залізниці та знищення дорогого бугульмінського комплексу було недостатньо? Точна атака вразила стратегічну ціль у Убасі-на-Ралі, за км від українського кордону. А лічний удар у серце російського військово-промислового комплексу, руви в країні виробник органічного синтезу, відповідальний за карбамід, уротропін, метанол і пентрит, інгредієнти, які підживлюють путінські бомби. І це від джерела підтверджують, ключове обладнання було знищено. І на більше не обмежуються окопами, тепер з нею борються в лабораторіях і на виробничих лініях противника. Тим часом Північна Корея знову погрожує і вдень, але цього разу за незвичайним сценарієм. Ім Ен пішов у тінь і дозволив своїй сестрі Ім Он взяти мікрофон. А заступник директора департаменту Трудової партії, вона не стримала слів, безглузда демонстрація сили Поні та Південної Кореї. Провокаційні військові маневри навколо нашої республіки матиме катастрофічні наслідки для них. А стреження, яке звучить як відлуння минулих десятиліть, але з показовою деталю, чи династія Імів готує наступника. А хідна преса припускає, що через крихке здоров'я Ім Ен режим може формувати жінку на престол. Не його брічну доньку, як подекували, а фігуру, яка вже включена в апарат влади. Голос і авторитет Північної Кореї можуть бути на межі зламу власної патріархальної традиції не через прогрес, а через чисту потребу виживання. Умовний міністр оборони виправдався, чому винищувачі не збили російський безпілотник, який порушив повітряний простір країни і летів дуже низько. Якийсь момент покинув нашу територію і повернувся в країну. Інцидент, який повторюється. У Польщі були сигнали тривоги, злітали реактивні літаки, але все було помилково. Радари сприйняли дрони за метеорологічні явища. Однак справжня небезпека для Варшави походить не лише з неба, а й від мереж. Прем'єр-міністр Дональд Туск попередив у своїх мережах, а ростає хвиля проросійських настроїв і антипатії до країни, що підживлюються Кремлем і посилюються реальними страхами і пробування вогнем для польського політичного класу. Або вони протистоять хвилі, або і знесе. Що найгірше, після того, як десятки російських безпілотників зайшли на територію Польщі, у мережах з'явилися тисячі коментарів, що апарати насправді українські, чергова димова завіса дезінформаційної війни. Дякуємо, що слідкуєте за нами так далеко. Кожен перегляд, кожен коментар, кожне поширення – це крик проти нав'язаного мовчання. Вам потрібно бути більше і повинні бути почутими. Залишаю вам одне побажання: нехай це буде день ясності, дій та сміливості. О наступного разу, і нехай новини, які надходять, будуть такими ж добрими, як і наша рішучість боротися за них музика.